На полігоні, як у реальному бою. Так проходять навчання бійців 65-ї окремої механізованої бригади.
Та загалом це просто супер. Тобто той рівень підготовки, який даємо ми, це досить високий рівень. Люди проходять безпосередньо злагодження зразу в бригаді, де будуть служити. Вони проходять підготовку з людьми, які адаптовані під цю ділянку фронту. Дуже велика кількість плюсів, дуже велика.
Проходять смугу перешкод маневрені групи. Працюють хлопці двійками та четвірками.
Давай, давай, пішов, помагаємо один одному. Давай, вилазь. Вилазь, вилазь. Давай, давай, давай. Давай, помагай побратимам.
Дим, вибухи та психологічний тиск. Смуга перевіряє не лише на фізичну, а й моральну витривалість бійців.
Давай, на ноги, на руки, йди по ньому.
Давай, давай, давай. Перескакуй.
Обійшов назад, поміг типу.
Ми будемо принижувати, будемо булити, заставляти людей повірити в себе, що вони можуть справитись. Весь психологічний тиск буде направлений на те, що людина може і мусить це виконати. Ми будемо допомагати.
Вперед, займай позицію, команда!
Крию! Граната! Ложи! Молодцы, блядь. Осколки в жопу, це не осколки. Давай!
Пройти смугу не так легко, як здається. Кожна наступна локація складніша за попередню.
Присів! Доля плюс! Доля плюс!
Тут враховується дуже багато факторів. Саме фізична підготовка людей, морально, емоційна. І саме на цій полосі люди взнають, що вони дійсно можуть працювати в команді.
Саме злагодженість дій допоможуть хлопцям і в реальному бою.
Гранати, постріли – це ти, якщо ти зосереджений, тебе не відволікає. Більше відволікає момент, коли ти не бачиш перед себе побратима.
Проходять смугу не лише новачки, а й досвідчені бійці.
Присідай! Що ти не можеш? Давай, ти можеш все!
Мультик пройшов АТО, був в десантно-штурмових військах до 19-го року, потім працював за кордоном. Тепер боронить країну в складі 65-ї ОМБР.
Як то кажуть, це наша країна. Присягу давав, приймав, складав. Ну и не смог просто сидеть так, когда уже началось полномасштабное. Как бы кто-то же должен это делать. Те, кто валят, пусть валят, это их совесть. Я знаю, что моя совесть чиста, и к тому же я запорожский. И весь период полномасштабной войны на запорожском направлении. Как бы, ну, я считаю, что я правильно сделал. Что вернулся сюда и продолжил службу.
До бою!
До бою, пішов, пішов.
Пішов, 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 пішов!
Разом з молодими проходить смугу перешкод і дід, бійцю 53 роки.
Я служив в військах спецназу, проходив таку Так що воно тоді було інтересно, в азарті, а зараз тяжко.
Дід-доброволець допомагав зводити фортифікації, тепер доєднався до лав захисників України.
Нормальні хлопці, отличні. Служити можна. Головне, щоб всі живі залишились і цілі. А тих вигонимо. Мотивація на те, щоб вигнати їх, щоб сім'ї наші були спокійні, щоб не ховались по підвалам.
Проходити смугу непросто – 11 кілограмів бронежилет, а ще автомат та магазини.
Давай, давай. Займай позицію крию. Давай, давай. Молодець, молодець.
Займаємо позицію!
Дід з побратимами подолав всі перешкоди. Було нелегко, каже, вік все ж дається взнаки.
Так, середнє арифметичне. І хорошо, і погано. Збодрились. Звісно, вспомнить через 30 років лазить.
Попри втому, бійці налаштовані серйозно, адже мають велику мету.
Тільки перемога. Для цього більшість хлопців прийшли до війська. І моя мета – це перемога. Все-таки ж рідна земля.